Компактний інжекторний розпилювач teejet AIXR. Також є в широкому діапазоні по цвітокодіровці, по нормам внесення. Швидкість вітру до 5 метрів за секунду є у виконанні полімер і кераміка носики.
Ага.
По ціновій політиці зараз полімер коштує до 170 гривень, кераміка коштує до 450 гривень за штучку.
Ага. Де краще використовувати AXR?
Він працює з меншою каплею, да, чим АІК. Тобто це, от, наприклад, як повернутися до вашого питання, можливо, да, якщо порівнювати, я не знаю, у нас є АІК
АІК Червоного, не знаю, пошукай, подивись.
червоного кольору? Ні, немає.
Може не бути, да. Ну, наприклад.
AXR працює з меншою каплею. І знову ж таки, це інжекторний розпилювач, де капля наповнена повітрям, і вона буде більш стійкішою до зносу в порівнянні з, наприклад, щільовими розпилювачами.